А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Всім привіт! Це клуб настільних ігор «Фішка», магазин «Фішка Шоп». І з вами Артем, з вами Міша, і ще один Артем, і Нікітка.
Я тут звичайно.
А ще, а, а є ще людина за камерою.
Я тут випадково.
Давай я покажу людину за камерою. Це Кирил. Всім привіт. А ми тут зібралися для того, щоб а, привітати всіх наших захисників і захисниць зі святом, з їхнім святом професійним. А, і хочемо сказати їм слова подяки за те, що вони роблять для України, для українського народу. Тому що, будемо відверті, тільки вони це є ті люди, які е, дають нам можливість розвиватися і дають можливість допомагати їм, скажімо так, бути надійним тилом для них. Ми намагаємося так бути, намагаємося бути ним, їм надійним тилом і хочемо побажати їм міцного здоров'я, щоб всі повернулися живими, щоб всіх дочекалися діти, дружина, батьки і всі-всі рідні. Любимо вас, дуже цінуємо і щиро-щиро дякуємо вам за, за вашу роботу, за вашу підтримку, за те, що ви боретесь за нашу незалежність.
Дякуємо вам за те, що ви дозволяєте нам займатися, не дивлячись на агресію однієї придуркуватої когось там, не знаю, як YouTube до цього віднесеться, за те, що даєте можливість займатися хобі, за те, що даєте можливість жити. Я сподіваюся, що ви також будете повертатися, будете повертатися здоровими, психічно здоровими, фізично здоровими. І також зможете займатися тим, чим займалися до війни. Велике вам спасибі. Також хочу передати спасибі всім, хто підтримує Зе Се У, тим, хто волонтерить, тим, хто підтримує економіку України. Зі святом нас. Бажаю мирного неба, бажаю стійкості, бажаю, бажаю психічної резильєнтності, стійкості до війни. Зі святом
Ну, я приєднаюсь до привітання моїх попередніх колег і на всяк випадок нагадаю людям, які дивляться це відео, що ситуація навколо нас – це не просто смішні відосики з відірваними сраками і так далі.
попередників.
А за цим всім стоїть реально титанічна робота, як наших військових, так і всіх людей, які їм допомагають. Тому не збавляйте темпів, донатьте, підтримуйте армію і все буде круто.
Ну, просто дякую за те, що ви робите. Це дуже такий, не знаю, надчоловічий такий, надлюдський е, вчинок. Просто обороняти, бути до цього якимось там вчителем, там, ну, байдуже ким, і вирішити піти на фронт — це дуже мужньо, насправді. Просто дякую вам.
Угу. Чекай, а Кирюша, ти що скажеш? Давай, давай мені сюди камеру.
Ем, Треба щось сказати. Я думав, що сказати. Я думав сказати, що нація — це не тільки те, що ми народились в одному місці або спілкуємося однією мовою. Це набагато більше. Тому дякую всім, хто боронить не тільки цілісність країни, а й націю. Дякую.
Дуже круто. А, в принципі, друзі, дякую вам за те, що нас дивитеся, і дякую ще раз захисникам. Все, що ми хотіли сказати, ми сказали. А тепер пальчики догори, підтримуємо З С У, донатимо і, і живемо так, як живемо, намагаємося робити від нас все залежне. Всім дякую.
Боже мій, як це гидко, як це...
Слухайте, якщо хтось нариє, нариє той чатик, де він бере ці приколи, скиньте мені його, коротше, бо.
В смысле, це воспаленный мозг.
Ви ж, ви ж розумієте, якщо я це вставлю в відео, одразу почнеться ні, сильно весело вам, да, там ребята умирают, там плохо, а вам весело.
Да.
Але так не хочеться виїжджати із дому. З Криму.
У нас, у нас є можливість, у нас є можливість жартувати, у нас є можливість постійно не тримати в голові цю напругу е, за допомогою наших З С У, наших хлопців.
Я так уже привык жить в этом городе, это как родной дом.
Якщо ви маєте щось проти, я, у мене до вас прохання. Е, Сядьте вдома, отак напряжіть всі м'язи, всі сфінктери, отак напряжіть і посидіть пару днів. Оце буде те ж саме, якщо ви постійно живете в тривозі, постійно ретравматизацію думками там про ракети, торпеди і всяке інше.
А якщо у вас декілька сфінктерів, напряжіть обидва, да? <laughs> Ну, ладно, все.
А, ти ж стоматолог.
Ти знаєш всі ці приколи сфінктерів.